Власне, за яким сценарієм мають відбутися перевибори до Верховної Ради?
Ну, моя особиста думка, що на сьогоднішній день, я це говорив на наших зустрічах, і вчора в тому числі, і мої колеги, враховуючи ту ситуацію, яка зараз у нас на Сході, <clears throat> мається на увазі в двох областях, особливо в Донецькій і Луганській області, то взагалі вибори поки що проводити неможливо. Тому що ми ігноруємо думкою тих людей, які проживають, а їх там майже 7 мільйонів, я вже не беру до уваги Крим. Тому і, мабуть, настрій вчорашній народних депутатів також <clears throat> мав на увазі те, що поки передчасно проводити виборчу кампанію. А якщо взагалі взяти ту ситуацію, то ми, звичайно, як народні депутати, як народні обранці, перш за все повинні розглядати ті закони, які б йшли на примирення, ті закони, які послідуємо, що йшли б на економіку. Мабуть, кое-хто забуває, що буквально через 2 неділі вже починається осінь, за осінню зима, осінньо-зимовий період, опалювальний період і так далі, і так далі. Тому ті санкції.
Що це мають бути за закони?
Що це мають бути за закони? Це ми повинні схвалювати ті закони, що були готові до осінньо-зимового періоду, щоб до навчального процесу були готові. Ну і так далі. Тому закони можна розцінювати і перераховувати по кількості різні і багато. Але ті два основних питання, на яких я зробив акцент, це все-таки мир і злагода на Україні, і не тільки на Донбасі. І за цим повинна слідувати економіка, то я вважаю, що це ті основні два питання, які повинні сьогодні бути сприйняті і народними депутатами, і урядом. А вчора, як ви самі сказали, дійсно, весь день був построєний на ілюстрації, весь день був построєний на законопроектах по виборчій системі, і ні один не прийнятий. Тому, якщо конкретно ви мені задаєте питання, який би я хотів бачити законопроект по виборчій системі, то я б сказав, що він повинен бути на мажоритарних округах 50%, як це було раніше, ну і, звичайно, 50% по політичних списках. От тоді більш-менш можна було прогнозувати реальний, так сказати, парламент нового скликання, восьмого, чи як він там буде називатися. Але
Якщо загалом у четвер знову не буде включено до порядку денного жодного варіанту, тоді залишається стара система змішана.
да, тоді залишається стара змішана система. Так кажуть, і я так вам підтверджую, що так воно і буде. От. Але, опять-таки ж, ситуація, яка на сьогоднішній день, я думаю, вона не дуже буде радувати виборців з врахуванням тих подій, які відбуваються.
Ну, якщо ми говоримо, власне, про економіку, вчора у першому читанні були ухвалені урядові санкції, що стосуються, які уряд пропонує ввести Україні проти Росії. Уже багато хто з політологів їх характеризує як диктаторські закони. Як би ви охарактеризували цей крок?
Ну, там прямо вчора, так сказати, в парламенті, коли були прийняті такі закони, по-перше, вони не були озвучені, їх була нам представлена тільки кількість цих санкцій 27. От, я вважаю, це також неправильно. Вони повинні пройти через фракції, вони повинні були пройти через комітети, вони повинні були донесені бути до народних обранців, що це за санкції. І, як завжди, це роблять, вибачте, люди далекоглядні, що за цим стоїть, який кінцевий результат будуть мати українці, не тільки політики, от, а який результат будуть мати люди, перш за все, які проживають на території України. І дійсно, на мій погляд, також там декілька таких санкцій, вони були як диктаторських. От, я наблюдав телебачення, продивлявся, в тому числі і збентежена Європа, особисто за газову трубу.
Це які ви маєте на увазі?
І можна по-різному розцінювати, буде це чи не буде, але перший сигнал даний. І не нам сьогодні, не з економікою України рівнятися на Америку чи навіть на Європу. Тому що, наприклад, ті мільярди, які ми тіряємо, от уже сразу фахівці надали такий економічний результат, що ми теряємо сразу 8 мільярдів доларів. Що таке 8 мільярдів для України? Це досить серйозна цифра. І дійсно, якщо для других країн, то там невеличкий процент для якогось міста, наприклад, Нью-Йорка, то для України це серйозний потенціал. І що нам, так сказати, теряти те, чого у нас і так на сьогоднішній день немає.
Пане Олександре, але разом з тим, якщо Європа і Сполучені Штати вводять санкції, Україна також має реагувати. Можливо, це якась мала бути інша реакція, інша позиція, на вашу думку?
Я хотів би єдине, що сказати, що я за те, щоб ми давали, так сказати, дію протидій нашій сусідній державі, північній, мається на увазі Росії, але не повинні забувати, як ми далі будемо з нашою економікою. Я маю на увазі ті підприємства, які на сьогоднішній день у нас є на території України. І от, в частності, я представляю Запорізьку область, там багато підприємств, індустріальних підприємств, промислових підприємств, які напряму пов'язані з Росією, з Казахстаном і з країнами СНГ, як ми їх називаємо. Як буде далі? Хтось прорахував це? Хтось посовітувався з тими керівниками, за якими стоять 20-тисячні колективи?
Як вони далі будуть виживати і що нам дадуть такі санкції? А санкції, мабуть, треба вводити, і треба домовлятися, і треба зустрічатися, і далі треба прогнозувати економіку. Але воно повинно бути далекоглядно, воно повинно бути виважено, воно повинно бути прораховано, що в кінцевому результаті будуть мати українці.
Ви кажете, мають бути все-таки певні протидії проти дії російського агресора, власне, які? І от, наприклад, що стосується останніми днями, російська сторона пропонує гуманітарний конвой.
Ви сказали, що Європа...
Як Україна повинна реагувати?
Пані Наталію, ви сказали, що от Європа вводить санкції, Америка вводить санкції, і ми повинні вводити санкції. Я не зовсім згоден. Я не зовсім цим згоден, тому що ми повинні дивитися самі, які санкції нам треба вводити. Треба вводити санкції, але я ще раз повторююсь і буду повторюватися, який результат кінцевий Україна і люди можуть мати із цього.
Ну, якщо ми говоримо про економіку, ви, власне, представляєте ваш регіон на Запоріжжі. І сьогодні багато розмов ведеться про децентралізацію і влади, і коштів на місцях. Чому вчора цей законопроект не було включено до порядку денного, адже він передбачає, власне, розвиток регіонів?
Ну, я ще раз говорю, що я ті законопроекти, які вчора було поспішно внесені, і ми півдня загубили на те, щоб потім домовлялись, перериви робили, по яких законах іти, по якій виборчій системі йти на вибори, то, мабуть, дійсно правильно, от ви підказуєте, нам було б розглянути якраз ці закони, що дадуть можливість нам і по децентралізації влади, і по економіки, і по примиренню, тому що децентралізація влади – це якраз той крок назустріч людям, який би мог показати, що влада дійсно свої обіцянки, які давала, вона стримує, і вона їх виконує, і в подальшому, ну, як мінімум, вона про їх не забула. Про це ніхто нічого чогось не каже, вже всі забули. Зараз саме головне питання – це виборча система. От, і коли будуть вибори, і хто туди пройде чи не пройде. На жаль.
От чому, власне, це питання децентралізації не набрало необхідної кількості голосів для того, щоб хоча б включити до порядку денного?
Ну, опять-таки, я повторююся, що багато питань, які повинні проходити на рівні закону, через комітети, через фракції, як це було раніше, вони дуже часто вносяться от зранку, за які ніхто не знає, за ці закони, які вносяться зранку. І буває інколи таке, що вони просто вносяться, як кажуть, Сус. Оце, я вважаю, невірно і, мабуть, опять-таки не були до цього підготовлені, не були зацікавлені і за це не проголосували точно так, як не проголосували за ті законопроекти.
Чому, власне, так багато законопроєктів, над якими потрібно сьогодні працювати, приймати їх, і залишається, ну, невеликий проміжок часу до перевиборів, по суті, хоча їх ще президент не оголосив офіційно про розпуск Верховної Ради. Чому було вирішено працювати лише один день?
Ну, я, наприклад, за те, що ми працюємо один день і не чув, як виявилося, і добре, що так. Сьогодні, наприклад, ми працюємо в комітетах. Завтра також буде працювати Верховна Рада повністю цілий день, не виключено, що і в п'ятницю. Якщо потрібно, треба працювати і на слідуючій неділі, тому що у нас, крім виборчої системи і виборів, дійсно, як ви говорите, дуже ще багато других законопроєктів, які треба поспішно вносити, їх приймати, от, і приймати в першу чергу на економіку.
От сьогодні уряд пропонує зміни до податкового кодексу, і, в принципі, парламент вчора вніс зміни, що стосуються підакцизних товарів та уточнення окремих податкових норм. І загалом, на вашу думку, в першому читанні було прийнято законопроект, що стосується зняття оподаткування щодо благодійної допомоги. І уряд пропонує зменшити кількість податків з 22 до 9, якщо я не помиляюся. За рахунок чого тоді буде наповнюватися бюджет?
Ну, питання не в тому, стільки стоїть, так сказати, по кількості податків. Питання в тому, як вони збираються і наскільки якісно впливає це на економіку. Я вважаю, це мабуть правильно, і те, що зроблено, в тому числі і вчора, і те, що запропонував уряд, я вважаю, що це перший крок назустріч тим людям, які дійсно наповнюють бюджет. Тому що, ну, нікому ж не секрет, що 2/3, як мінімум, воно просто ховається. А коли це будуть відкриті податки, так як зараз це буде зроблено, то, звичайно, ми з цього будемо мати тільки певний результат, як мінімум прозорість, а, мабуть, саме головне прозорість в податках. Ну і, звичайно, ті підприємства, які працюють і знають, що вони відраховують кошти, вони будуть знати, що вони відраховують і куди ці кошти йдуть.
Ну і сьогодні мова йде, власне, про перегляд бюджетних показників, про скорочення бюджетних видатків на фінансування того ж самого апарату Верховної Ради, самих депутатів. Мова йде і про зменшення зарплат народних депутатів. І вчора проголосували закон, що стосується зменшення автопарку Верховної Ради.
Ну,
Які, можливо, ще на часі розглянути зміни задля економії бюджетних фінансів?
я думаю, що якраз ні Верховна Рада, ні народні депутати не постраждають в зменшенні заробітної плати, в зменшенні автопарку. Постраждають водії, які, мабуть, там числяться і не знатимуть, куди завтра йти. Але це питання третє. Враховуючи ту ситуацію, яка склалась і складається поки що дійсно, ремінь нам треба затягнути всім. <clears throat> От, і все, що можна сьогодні скоротити для вирішення економічних проблем, для виплати своєчасної заробітної плати, пенсії, як мінімум, тих надходжень, які йдуть по соціальних програмах, я маю в виду інвалідності, я маю на увазі матерям, одиночкам, от, народжувані дитини. От якраз все, що можна, все це треба скоротити для того, щоб якраз ці позиції були своєчасно виплачені і в тому розмірі, хоча б які були до цього.
1,5% воєнного податку, який Верховна Рада ухвалила для того, щоб фінансувати армію і воєнні дії на Сході. Чи цього достатньо, чи вдасться наповнити бюджет?
Я думаю, що навіть якщо й більше, і 3-4% цього буде недостатньо, тому що зараз актуально.
Але хто має сплачувати? Адже це із звичайних пересічних українців беруть цей податок.
Так от якраз із пересічних громадян, я вважаю, цього податку не треба було брати, тому що держава і так відрахувала вже серйозну суму. Перший транш, другий транш, і всього, якщо я не помиляюсь, десь біля 17 мільярдів гривень. От, люди самі вносять через благодійні внески, але питання все більше і більше гостро стоїть, а де ці кошти? Вони не доходять, як не було, так і немає бронежилетів. І ті військовозобов'язані, які приходять, з якими спілкуються, вони підтверджують, що там до сих пір навіть такі елементарні умови по воді, по харчуванню, по цих же бронежилетах, вони не відповідають дійсності. Тому тимчасова слідча комісія, яка працює, я дуже маю велику надію, що вона все-таки нам доповість, скільки коштів дійсно пішло і де вони ділись. А 1,5% можна зробити і 3%, особливо з пересічних громадян. Я особисто проти цього податку.
Ну і вчора у Верховній Раді з'явилася голова Нацбанку. Говорили, власне, депутати, і сьогодні пересічних українців хвилює стабілізація курсу гривні, яка на сьогодні вже перевалила позначку 13 гривнів за долар. Чи задоволені ви тими, скажімо, повідомленням, тим, які зробила голова Нацбанку Гонтарєва, і чи має Верховна Рада якось відреагувати, прийняти певні законопроекти для того, щоб були зроблені певні кроки, щоб стабілізувати ситуацію?
Ну, я вам скажу відверто, що багато депутатів, в тому числі і я, от, коли ми заслуховували голову Національного банку, от, ми були, звичайно, здивовані тими відповідями і тією іронією, з якою підгодована голова Національного банку. Я, наприклад, не почув такої конкретної відповіді, що робиться, а насамперед, що буде зроблено, щоб призупинити такий курс. Курс був 9, сказали, що ми зупинимо. Курс був 10, сказали, ми зупинимо, і це там от случайно. Тепер курс 13, і вони кажуть, та ну ми ще не знаємо, як воно точно буде. Це не відповідь голови Національного банку. Вона дійсно повинна була підійти, і вона знала, що ми її запрошуємо, підійти підготовленою, з конкретними цифрами і з конкретними пропозиціями, як саме планується захистити нашу національну гривну, тому що вона пішла, ну так, досить випереджено. І що робити дійсно тим людям, в яких до сих пір валютні кредити? Вони отут стояли, бідні, біля Верховної Ради, маючи якусь хоча б надію, зараз вони пішли, ну я думаю, вони повернуться. Їх ніхто не захистив. Абсолютно. Тому і відповідь голови Національного банку мене абсолютно не задовольнила.
Як народні депутати можуть Захистити цих людей?
Я думаю, що це питання часу, і буквально 2-3 неділі, мабуть, її ще раз запросять, і не виключно, що її попросять із цієї посади. Я так думаю, тому що, ну, дійсно, той курс, який пішов стремительно вгору на народній мові чи на російській, ну, він не відповідає тим вимогам, які повинні сьогодні бути, в першу чергу з врахуванням функціональних обов'язків голови Національного банку.